Всім привіт! На зв'язку "Легіон", і сьогодні ми йдемо на виїзний матч в село Ратнів боротися за перше місце в турнірній таблиці. Неймовірні емоції, підтримка наших вболівальників та шалена боротьба – все це чекає вас сьогодні у нашому відео. Так що заварюйте собі чай, беріть пряники та гарного вам перегляду.
А я що, грав? Мене випустили.
Відійшов ти від минулого матчу з акцентом?
Я що, грав? Мене випустили.
Звісно, відійшов. Така була поразка, я навіть не знаю, як сказати. Неочікувана. Команда нова, але нічого, ми їх вивчили. І на другий матч їх чекає пекло.
Які передбачення на цю гру?
Та передбачення які? Буде важко, не буде легко, бо суперник такий хороший.
У мене бойовий настрой на гру.
Зарядження, як завжди, пацани.
Як думаєш, який буде рахунок?
3-1.
Результати будуть. Я думаю, що буде 4 або 5. Буде дуже гольовий матч. Я надіюсь на це. І я надіюсь, що в нашу користь.
Хто переможе?
Сильніший, але сильніший, як кажеться, це "Легіон".
Налаштовувалися всі на гру дуже сильно, бо ми розуміли, що це гра, яку треба вигравати, ну, в якій потрібно боротися. У нас не було інших шансів, виходів. Нам треба було тільки перемога. Вийшли всі на розминку, ну, налаштовані, всі хотіли вигравати.
I'm a drama setter, gripping my Beretta, sipping on Moretta. Man, you crazy if you think I'ma let up. I told you I'm a drama setter. I'll be the first to set it, homie, you can bet it. Just don't get in the way of my cheddar, man, 'cause I'm a drama setter. I don't go looking for no trouble, but somehow the trouble always finds me. Don't make me have you in the trauma center with your mama crying, 'cause her only son is dying. She don't know it's just your karma catching up, 'cause I'm a drama setter.
They see that low rider go by, they like, oh my. You ain't got to tell me why you're sick, 'cause I know why. I dip through in that six tray like Sick'em Dre. I'm an itch that they can't.
Неважливо, чи це вдома, чи це на виїзді, я завжди стараюся хлопців зарядити перед матчем якимось словом, щоб підняти бойовий дух хлопців. Але коли я їх той день перед матчем зібрав, і я по очах хлопців побачив, що хлопці всі заряжені, вогонь в очах, що так бути не може. Після минулої гри потрібно виправляти ситуацію, перемагати, підніматись у турнірній таблиці. І я побачив, що по очах наших хлопців, що перемога в той день буде за нами.
Хлопці, будь ласка, давайте, блядь. Ми прийшли до такого моменту, блядь, що треба зараз виграти сьогодні як ніколи, блядь. Рухаємося, всі рухаємося, стараємося, блядь, близько біля суперника, не даємо пространства, тих ударів, блядь, того всього. Я розумію, що, блядь, всі не, що ви не навмисно там, блядь, щось не так виходить. Але давайте постараємося. Ніхто не кидає суперника, кожен з гравцем, коли м'яч в них. Хуй не кидайте, хлопці. Все, пацани, так що виходимо і показуємо результат. Давайте, 3, 4.
В тебе є?
Почали знову купа нереалізованих моментів наших хлопців, почали і суперники на нас нападати, купа них нереалізованих моментів нас, отака якась ті емоційні качелі і в них, і в нас. Але нашому гравцьові Тарасові вдалося тоді забити гол.
В грі так само, ну, вийшли зразу показувати, що, ну, хто зразу розставляли пріоритети. Добре, що з самого початку забили, ну, Тарас забив гол, а далі вже як пішло.
Да, Діма, до кінця! Демський, іди сюди!
Ніхто не виключається з гри до кінця, до кінця. Молодці.
Рижий, ти будеш морозиво? Щоб не розтаяло.
Да.
Ладно.
А чого не прийняти?
Що він робить?
Дуже добре, Назар, молодець. Всі з гравцями, молодці, всі з гравцями! Не давай!
Вам теж треба хтось один, щоб побігав, а не сержант. Гравець. Він бігає. Ну а кого?
Пощастило зловити перший м'яч. Потім через пару, ну там в кінці першого тайму мені вдалося зловити другий м'яч. Вийшли, ну, 1-0, то це дуже слизький рахунок. Можна було і 1-1, можна і програвати було. Але, як то кажуть, є вищі сили над нами.
Той гандон, сука, я знаю. Вони, блядь, ззаду по ногах косять, все. Він мисно їбашить мене. Петя спочатку пнув його, потім ще на ногу по нозі пробіг. А хай на ще два заб'є, я його скушу, сука, він охуєє. Так я так само став, каже, зараз каже.
Сказала, що ми просто лишаємося друзями. Сказала, що ми просто.
І він обідався. Блядь. Якщо що, я його буду ловити, ясно? Ну, типа, я з ним, знаєш, як з братом. Він? Ну, то що йому? Наш. Ну, що там взагалі? Тільки там вода.
Ми закінчили перший тайм на користь нашої команди. Потім почався другий тайм, і знову почалося те саме, і суперник пресингує, і ми пресингуємо знову, але нашого воротаря Валєри були зовсім інші плани на той матч.
1-0. Єбать! Ти бачив? Єбать, але гарно.
Блядь, лучший нахуй.
Він, як той, я не знаю, Тер Штеген свої кращі роки не дав ніяк, і дев'ятки тягнув, і він своїми сейвами просто надихав хлопців, що давайте, давайте, ми маємо перемогти, ми маємо перемогти.
Ну, початок другого тайму мені сподобався через те, що вдалося їй врятувати трохи команду, і хлопці, ну, влетіли. Потім щось трошки підсіли, не знаю, вийшли, як то кажуть, на півсогнутих.
Я знаю, але мають всі тоді Тарас.
Добре. Добре.
Добре!
Давайте, давайте, давайте.
Бо ну, мене вже всі знають.
Всі, кого знаєте, там і вибираєте. Давай! Давай, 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 давай! Бляха, але клас було видно. Але це було. Добре. Це був добре. Блядь, ні, ні, ні. Так. Вже татухи звелися.
Сьомий виходить замість 74.
Давай, давай, давай. Бля. Що, охуєли чи що? О, сальто! Блядь. Валера, не вибігай, будь ласка.
Я до мами знайомий десь. Я щось поступити.
Ні, нема. Тримай. Давай! Давай, давай!
Давай! Давай! Yes! А, туди побіг. Давайте, пусти ворота могли, блядь, бігти собі.
Давай! Давай! Блядь! Чого ніхто не помагає?
Ще був момент, до речі, хороший. Суперників була прям дуже потужна підтримка вболівальників, але коли наших вболівальників було менше, але коли ми чули наших вболівальників, що "Легіон вперед, "Легіон вперед", і це дуже сильно надихнуло нас, щоб ми перемогли цей матч. І фінальний свисток, ми перемогли, і ми піднімаємось на перше місце, радість. І ми, вболівальники, ви найкращі в нас, ми вас дуже любимо, дякуємо за підтримку.
І, ну, для мене було саме приємно це те, що після ігри всі почали скандувати моє прізвище. Це трохи так було, ну, нове щось, тому що, ну, не знаю, не кожен день кричать твоє прізвище. І, ну, я був дуже радий, що так все закінчилось. Тому до нових зустрічей.